Полуниця – це фрукт любові, краси і молодості. Полуниця приносить величезну користь шкірі і волоссю. Вона чудово очищає шкіру. Полуницю можна використовувати як тонік. Вона захищає шкіру від ультрафіолетових променів і має антивікові властивості. Полуниця лікує вугровий сип. Також вона може зменшити мішки під очима. Вона бореться з пігментацією. Полуниця – це ефективний скраб для ніг. Вона також запобігає облисінню і випадінню волосся. Робить волосся шовковистим і блискучим. Полуниця зволожує волосся. Бореться з лупою. Вона діє як відлущуючий засіб. Ось декілька косметичних засобів, що містять полуницю. Гіалуронова сироватка з полуницею і ревенем від Eminence. Маска з полуницею і ревенем від Eminence. Масло для тіла від Body Shop. Пюре для тіла від Body Shop. Більше засобів з полуницею ви знайдете на strawberrynet в магазині свіжої косметики.